Після того, як ми почнемо допускати ці думки, друзі, ми відпадемо від Божої благодаті, від Божої церкви. Но Ілія, при всьому тому, що він переживав, він не втратив цей зв'язок з Богом. І він продовжував молитися, він продовжував шукати, він продовжував обмірковувати весь цей такий тяжкий період свого життя, тому що насправді було дуже тяжко. В той час ізраїльський народ відхилився від Бога істинного. І Ахав, і Єзавель, вони повели ізраїльський народ до якихось ідолів. І люди почали вклонятися Ваалу. І від того серце цього чоловіка Божого боліло. Йому було тяжко, він не розумів Бога, він не розумів обставин, друзі, від чого ми розчаровуємось? Від того, що нам тяжко обміркувати все, що навколо нас. Тому що ми собі думали, що буде так, як ми заплануємо. Ми собі думаємо, як сказав там президент або якась людина. І ми бачимо, що слова розходяться з реальністю, і якось ми розчаровані. Друзі, не втрачайте зв'язок з Богом. Продовжуйте шукати Бога. Продовжуйте йти до церкви, продовжуйте читати Святе Письмо. Ми не все, не все можемо розуміти, ми не все можемо пояснити. Але запам'ятайте, треба продовжувати шукати Бога. Це тяжко, це дуже важко. Інколи від того, що ти не розумієш Бога, знаєте, дуже-дуже-дуже тяжко. Але, друзі, знаєте, що хоче дьявол? Це щоб ми не тільки почали розчаровуватися в тих зовнішніх обставинах, фінансових, сімейних, здоров'я і так далі. Головна його мета – це щоб людина розчарувалася в Бозі. Запам'ятайте, головна мета ворога душ людських. Дьявол або сатана, да, з єврейськи перекладається як противник. Головна його мета – це щоб ми розчарувалися в Бозі. І ми повинні цього не допустити. Друге, що я бачу, друзі, з цієї історії, взагалі, якщо брати ширший контекст, як я вже сказав, життя цього пророка, це те, що він був щирий в своїх молитвах до Бога. Я ще раз хочу повторити цю думку. Ілля був щирим в своїх молитвах до Бога. Йому було тяжко, йому було непросто, але він був щирим. В одному з псалмів говориться, що Бог щирим поступає по щирості. Це не тому, що Бог може бути нещирий, Бог завжди щирий. Але є така народний вислів, за що боровся, на те й напоровся. От якщо ми дійсно щирі з Богом, то Бог буде нам служити. І Ілля не розумів. Ілля не міг все подумати, як воно буде насправді. Йому було тяжко, але він був щирим, друзі. Є декілька інших біблійних героїв, які, знаєте, ну, дуже відверто говорять з Богом. Коли я слухаю там книгу Йова, Плач Єремії, той же Давид, слухайте, ну я інколи так хочу сказати в своїй такій, знаєте, релігійності, хлопці, трішки потихіше. Що ви собі дозволяєте, як ви молитеся, як ви звертаєтеся до Бога Небес? Це ж вже втрачена субординація, це ж вже якось неправильно. Але потім, друзі, нам показує Святе Письмо, що Бог сприймає це.
Бог чує молитви цих дітей. В дев'ятому розділі Дії святих апостолів був такий чоловік Ананія, йому було сказано, йди там помолись за майбутнього апостола Павла. Він каже, я не буду. А чому? Тому що це не вкладається в мою картину. Павло, тоді ще Савл, якийсь він не такий. І Богу приходиться йому пояснювати, ні, тобі треба йти молитися, тому що це, ну, там, майбутнє буде великий апостол. Але він щиро говорить, я не хочу. Друзі, багато таких консервативних релігійних церквах пояснюють, що з Богом так не можна. І треба тільки, знаєте, так от все, якби, щоб все було ідеально. Но ми розуміємо, що в житті не завжди ідеально. Інколи на щось достає, інколи ми не розуміємо щось, інколи ми Бога не розуміємо. І, друзі, треба бути щирим. Я не кажу, що треба втрачати субординацію. Я не говорю про те, що треба втратити цей трепет, благовіння перед Богом. Ні. Ми до Бога звертаємося, і пошана, вона, звісно, повинна бути. Але, друзі, якщо у нас є якась щирість, нерозуміння, кажіть це Богу. Невже Бог цього не знає? Ми говоримо, ми молимося і кажемо, що Бог, Він бачить серце. Ну невже Він не бачить, що у нас кипить? Невже Він не бачить, що ми його не розуміємо, коли Він нас кличе йти і служити там якомусь безхатьку, наприклад, там ми його терпіти не можемо. Невже Бог не бачить, що оці от обставини нашого життя, вони нас дістають, вибачте на слові? І ми, ми того не розуміємо, і ми такі, знаєте, все кипить. Кажіть це Богу в щирості, як воно є. Якщо ми помиляємося, Бог нас виправить. Він це нам, як кажуть, розкладе по поличкам, Він це нам пояснить. Але, друзі, не будьте, знаєте, не вдягайте ту маску релігійну, і от тільки так і все. Де ми зовнішньо кажемо, Господи, все, я слухаюся, те, приходимо додому, і ми в розпачі, і ми розчаровані. Друзі, будьте щирими з Богом. Бог все бачить. І кажіть, що у вас на серці. От не хочеться вам іти до церкви, кажіть, Господи, я не хочу. Я не хочу, поясни мені, чому я повинен йти до церкви. Господи, мені не хочеться читати, слухати Святе Письмо. Ну от я не отримую того задоволення. Господи, поясни мені, покажи, і Бог буде проговорювати. Бог буде показувати вам, щоб вас перевиховати, щоб вас настановити, щоб ви удосконалилися. Кажіть, як воно є, друзі. Бог щирим поступає по його щирості, з лукавим по його лукавству. Якщо ми хочемо дійсно, знаєте, перемагати той віч, який підступає, будьте відверті з Богом. Я ще раз хочу поточнити, щоб мене ніхто неправильно не зрозумів. Звісно, субординацію, пошану треба зберігати. Безумовно, ми до Бога приходимо. Але, друзі, подивіться на життя певних біблійних героїв.
Те, як Йов спілкувався з Богом і те, що він говорив, нам інколи здається, може ви так думаєте, як я інколи, що якось Йов трішечки перегибає, знаєте, але в нього кипіло, тому що він переживав дуже тяжкий період в своєму житті. Тому, друзі, що робить Ілля? Він відверто говорить, як воно є. Він не втрачає цієї щирості з Богом. І так ми говоримо, беремо певні висновки із життя пророка Іллі, відповідаючи на питання, що робити, коли приходить розчарування. Перше, що ми, що я сказав? Не втрачати зв'язок з Богом. Друге, друзі, це мати щирість з Богом. Третє, що я бачу в цій історії, друзі, можливо, деякі люди, вони якби пропускають це, не звертають уваги, але я чим більше живу, тим більше розумію, наскільки це важливо. От. Це, друзі, треба відпочивати. Я ще раз хочу це повторити. Треба відпочивати. Що ви в цьому тексті побачили? Що Ілля поспав, поїв, потім знову поспав, потім знову поїв. Свіжість розуму приходить, друзі. Знаєте, щоб перемогти оцей тягар, який давить на всіх нас, війни, новин, політики, фінансової кризи і купа-купа всього того, що навалюється, друзі, інколи треба просто побути наодинці і відпочити. Чоловіка, можливо, ще смачно поїсти. Але це треба, друзі. Тому що фіз... Ні, ну жінкам це безумовно. Но чоловіки це, як кажуть, розумієте, це, це свята справа. От, то я хочу сказати, друзі, щоб оцей тягар винести, то треба просто інколи відпочити. А чому? Божою поміччю. У нас. І от не було світла, вже два місяці немає, і ти живеш в такому певному вакуумі, йдеш десь по вулиці, вибігають люди, і знаєте, як ото в дуже-дуже давні часи. Все такі, той сказав, той сказав, той сказав, і десь люди могли сказати правду, а десь уже неправду казали, але ти все одно вірив, тому що ти не мав альтернативи. Ти не міг десь почитати якісь новини і так далі. І отак от люди передавали один одному новини. Я згадую цей період в Маріуполі, знаєте, найважче, що було, це навіть не авіабомби, не ті ракети, хоча це, безумовно, дуже страшно. Але дуже тяжко було те, що пригноблювало, це відсутність інформації. Це відсутність інформації. Це наскільки сильно тебе давило. Я кажу не просто про якісь політичні новини. Ти не знав, де твої близькі. Ти не знав, як що. Ти не знав, де знайомі, друзі. І це тебе дуже сильно пригноблювало. І відсутність інформації, вона дуже на тебе сильно давила. Але, друзі, Бог дав мені просто таке откровення, мудрість. Я ділюся з вами. Коли я там сидів в одному погребі і молився по вечорам, і я думав, як жити далі, от прийдуть росіяни, як життя складеться, виїжджати, не виїжджати. Я просто для себе прийняв рішення з дружиною. От, вибачте, можна я скажу про дружину? В неї сьогодні день народження. <laughs> Я згадав, так, і вона скромна, якщо можете, благословіть, і буду дуже вдячний. І ми прийняли рішення з дружиною, друзі, не поспішати з висновками. От я собі поставив таку якби умову, я виїду з Маріуполя, я десь доїду до якогось найближчого міста, де є світло, де є новини, де є гарячий душ, я поїм шаурми, тоді мені так хотілося. І я буду думати, як жити далі. Друзі, це дуже сильно допомагало. Коли люди казали, та все те інше, я казав, я вийду, я відпочину, і тоді буду міркувати, як жити далі. Друзі, перемогти розчарування також можна це відпочинком. Тому якщо вам сьогодні важко, ви втомилися від всього, вам нічого не хочеться, просто, можливо, відпочиньте. Можливо, відпустку візьміть декілька днів. Можливо, просто виспіться і вимкніть телефон, видаліть Телеграм, Інстаграм, що вас дратує. Просто відпочивайте. Це дуже сильно допомагає, брати і сестри. Просто відпочинок. Я хочу сказати, це велике-велике благословіння. І оцей висновок, не поспішати з висновками, він мені сильно дуже допомагає. Коли я чую, от там вирішується доля України, от там вирішується доля України, от там, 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 друзі, я вже не поспішаю з висновками. Я вже не поспішаю, коли мені кажуть, от гостра новина, от те інше, хай буде. Якщо воно є справді так, я почекаю до ранку, ранком про це подумаю, що ж це за гостра новина або термінові новини. Не поспішайте з висновком. І відпочинок, друзі, дуже сильно допомагає відпочивати. Я розумію, що зараз дуже тяжко відпочивати, тому що десь мучаємося ми, да, як ми будемо відпочивати, коли там хлопці на фронті. Я розумію, як відпочивати, коли йде війна. Так, але я дуже часто від військових навіть чую, які кажуть, ви там на фронті відпочиваєте, вони воюють. А ви тут в тилу займайтеся власними справами, донатьте на армію, допомагайте економіку, служіть людям, волонтерською діяльністю займайтеся. Вони там воюють. Я розумію, що це, знаєте, такий комплекс, да, ми не можемо відпочити. І я скажу, я сам такий. Мене дружина постійно треба відпочивати, ти все їдеш, їдеш, їдеш. І мені це важко.